Гуляємо на дворі, трішки шевелимося, но нам уже пора снідать. Каже, що ти мені соску сунеш? Да? Ой, трішки посидим. А якщо захоче, а то вже проситься до мами. Ні, дрімає ще. Я сьогодні ні поливала зранку, нічого, вийшли просто, поки на дворі так нормальна погода, не спека. А пішла, ручки тільки що помила. Дивлюся, в мене по полуниці такий бур'ян. Ну, десь отакий. Ой, треба буде зайнятися, може, ввечері. На, спимо. А тут нічого не поливала. Вчора там добре залилося, то й потерпе. Головне ось бабуля нянькує. Хоча пилюфон тут щось у нас. Ага, такі мішки сплять. То усю сосочку викидаємо, це вже будемо капризулькати. Вже будемо йти їсти. Ось так погуляли ми. Да. Ми вийшли двадцять минут восьмої. Я так глянула, двадцять один градус температура вже, думаю, можна виходити нам. І оце до дев'ятої гуляли. Да. Розкажи, підемо додому вже. Підемо їсти до мами. Е, мама, давай їсти, щоб малеча росла. Ой, ну добре. Що? Ну, ти себе там уже знову по, е, поцарапав. Господи. Поки малеча спить, десята година. Ну, вже сонце припікає, але мені треба полити. Вийшли знову. Віка погодувала, і я забрала його на вулицю, а він моментально заснув. Ну і добре, думаю. Значить, я те, що не встигла зранку, зараз позаливаю. Там не буду, там у мене вологи вистачить на сьогодні, а оці і там.
Позаливаю, отак і спішимо. А на вечір, думаю, таки полуницю прополоть, бо там, ну це я так утрірую, може і у людей може й більше, ну, але ж все рівно треба. Треба прополоти, вона стоїть така зелененька. Ті два рядочки, що я не поливала, так вони й засихають. А тут, де поливала, хороша стоїть. Знаходиться робота. Віка винесла мені бутерброди і каву на вулицю. Я швиденько перекусила. Ну, це десята година, для мене ще й ранувато, ну вона поїде у справах, а їй треба до дванадцяти вернутися, то це все на бігу. Отам оце куди шлангу зараз достаю, ну там, мабуть, не видно. Я там посадила вісім пагонів бересклета. Бересклет, да? Ліля приносила. То такі величенькі були пагони, ну прийнявся один тільки. О, вона говорить, та я тобі його скільки там наріжу. Кажу, не треба. Ото з одного, хай він росте. Я ще не знаю, куди я його посаджу. Так мені тут, щоб не дуже вода шуміла, щоб лялючку ж не розбудить. Якесь жвавіше стало життя. То так, знаєте, монотонно йде собі та йде, а щас там, там, там бігом те зробить, малого понянчить. І все буде добре, був би тільки мир. Оце ж ще троянди оці треба позрізати, вони щас як розквітують на осінь. Ну, все літо теж цвітуть, як і е, гібіскус, третій місяць. Я задоволена дуже. Так, ну і далі. Поклала шлангу, дала сосочку, щось випало. І зараз я тут добре-добре залью. Вчора я тут не поливала зовсім. Так, така робота. Хочеться, щоб воно ж росло і радувало. Троянди оці вже повинні квітувати, а вони навіть не вибросили.
Що так їсти хочеться? Дуже хочеться їсти. Ну, винесла, я все на ходу <laughs> роблю. Господі, на, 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 на. Ну, смачного. Ой, Боже, смачного. О, тепер мені треба йти руки мить. От уже розбишака. Їж. Та їж уже, Господі. Отак. О. Ну, все, все, все. І вухо опускає. Давай, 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 кушай. Так, побігла руки мить. Все, а ти їж. За мною не біжи. Все. Ой, видрямала. І що то таке? Я тільки взяла її оцю щіточку. Там така реклама йде, ну, така, нагадує нашу оцю щіточку, але якась там парова і так чудово чистять. Ну, я глянула, здається, більше, ніж шістсот гривень коштує вона. Я Віки ще й не говорила, <laughs> думаю, я так почешу її. І оце я тільки взяла, і вона бігом на віранду хоче тікати, дивіться. Але поки малеча спить, я її почешу все-таки. Не знаю, де б вибрати місце. Уже спека, ну тут у нас тіньочок, то непогано. Трішки вітерець повіває. Ось малеча наша спить. Віка ще не приїхала, ну ще тільки без двадцяти одинадцять, а вона в дванадцять, хай без п'яти дванадцять приїде десь. Бо нас треба годувати, ми маленькі. Ну, а я зараз <laughs> спробую її почесати. І оце ж десь десята година була, я забрала його. Віка поїхала, я провела, я встигла. Вчора ж я не зробила, бо було дуже гаряче, і, і я вже заморилася, тому я лишила на віранді ікру із баклажанів. Сьогодні я в десятій годині переблендерила, порозкладала в судочки і зварила компот.
І зараз ще переться темна білизна. Вчора не прали. Ну, оце, поки він спить, я оце сюди-туди двигаюсь. А, і ще так пополивала я. А коли я поливала, <laughs> я вже й не пам'ятаю, чи це зразу, да, вже як десята година, мабуть, була, вже як перший, до дев'ятої я нічого, мабуть, не робила, да. То я що поливала, що ні. Уже воно все, дивіться, попідсихало, там, де ямочки ще є. Ну, це ж спека, спека. І Наталя вчора аж злякала, сказала, що в нас там буде вже і сорок два. Ой, кажу, і та не хочеться. Воно тут так, ну мені краще так було б прохолодно. Ну, прям стаєш серце, це ж тут такої спеки. Я вхожу з таблетками в кармані, хоч води з собою не беру, <laughs> але я швиденько можу таблетку проглотити, а потім води піти попити. Або навіть з крана вже не, не, не чекаючи чистої там. Ну, це ж таке. Таке буває. Ну і зараз я спробую цю красуню повичісувати. Що ти скажеш? Одвернулась, скажи, я розумію все, що ти хочеш. Так я ж для тебе хочу краще. Ну, щас спробуємо щось. Стояла, не тікала. Зараз почовгаємо сюди. Я не знаю, чого воно в мікрофоні. Я не човгаю ногами, ноги піднімаю. А в мікрофоні здається, що я човх-човх. Так, ну давай, діточка, давай, зайка. Отут ми тебе почу... О, скільки сипеться. Ну терпи. Тобі легше стане. Ох. Ну, тут потім змию водою. Вчора пропустили і позавчора пропустили. Щось я нічого не встигаю. Віка каже, тебе вже й пофарбувати треба. Я кажу, та треба, мене треба і в парикмахерську, чи як це, в салон краси звозить якось. Та то нічого, господі. Ну, ой, доця б сказала, мама, що це таке? Ну, нема кому казати. Доця в мене сама мені була парикмахером. Вона сама і стригла, і уколи робила. І ніколи не знала з цим проблема. Сама, бачите, пішла і нічого не сказала. Так, Фенді, не крутися. Ми повинні вичухатися, поки Святік спить. Стій! Я, в мене руки болять з усіх боків. Да, потерп. Тобі ж буде краще. Ось, диви. О, все, бігти треба, руки мить уже. Он.
Ні, мовчить трошки, потягнувся, видно. Ну, я тебе хоч трішки почухаю. Ой, Боже. І взимку лізеш, і, і влітку лізеш. Що це таке з тобою? О? Щас, заєчка, щас прийду. Ось там стогне. І ручки ж мені бистро надо помить. Да, да, йду, йду. Там, мабуть, уже одинадцята година. Ми поки надумали чухатися. ФЕНДІ, терпи. Іду, йду, зайчик, іду. Іду. Я ж цю красуню щас вичухаю, бо це ж вона все на килим мені несе. Угу. О, бачиш, як уже тут менше. Якби їй ще й перевернуть. Ой, там їй треба вже робити щеплення якесь. Іду. Побалакай трішки. Секундочку, побалакай. Все, ФЕНДІ, біжи. Ох, я пішла руки мить, поки він не так кричить.
Це кому жарко? Уляглася в холі, ляльки навколо неї. Ось так. І не звертає уваги ні на кого. Головне, щоб були всі вдома. І вона була спокійна. От красуня. Не хочу її розбудити, тому говорю тихенько. З одного боку Святік спить під шум води, а ця розляглася на килим. Красуня. Ну, спи. Сьогодні на кухні в мене тут Вікуля готувала, приготувала карбонару. Каже, йди їж, бабуля, а я понянчу. І вона чомусь вирішила перці начинити зверху ось такі. Ну, хазяїн барин, ось такі здорові перчики. Ну, а зранку я зварила компот. Це так у нас скільки їди.